Протягом е, першої ракетної небезпеки, якщо розбити ракетного удару, який стався в двадцять два тридцять п'ять е, тринадцятого травня, було пошкоджено складські приміщення і була величезна площа загорання, це близько п'ятдесяти тисяч квадратних метрів. Наступні прильоти були в п'ятій годині ранку. Е, було ряд прильотів в Тернопільській громаді, а також в Великогаївській громаді, де було знищено дачний кооператив, було знищено комерційна структура одна повністю, яка на своєму автопарку зберігала транспортні засоби. Загалом було пошкоджено майже п'ятдесят транспортних засобів за цей прильот. Хотів би зазначити, що під час таких ракетних небезпек обов'язково, обов'язково всі мають знаходитися в безпечних місцях укриття, відповідно, чи шукати варіанти, де ви можете захиститися від, від ракетної небезпеки.
До гасіння пожеж були залучені підрозділи Де Ес Ен Ес, це біля двадцяти одиниць техніки і більше вісімдесяти чоловік особового складу підрозділів Де Ес Ен Ес. Розуміючи складність пожежі, велике пожежне навантаження сільгосппродукцією цих складських приміщень, плюс логістичний центр релігійної організації, де зберігалася гуманітарна допомога і так далі. Ми змушені були не тільки залучити Тернопільський міський гарнізон, залучалися підрозділи з міста Зборова, Збаража, Теребовлі. Спільними зусиллями ліквіда-, локалізація пожежі відбулася вночі близько другої години ночі, і ліквідація відбулася вчора орієнтовно по двох точках до дев'ятнадцятої години вечора.
Вчора ми вилучили сім ракет або залишків від ракет. Скажімо так, багато є палива, яке в ракетах було і від якого був відповідний запах, а також можливі отруєння. Будь ласка, не підходити, руками не брати, тому що це все-таки небезпечні предмети.
Внесені у вас в систему є відновлення, яка працює в державі, і ви зможете отримати відшкодування на власне житло. Також в комісії Т П Н С обласної прийнято рішення щодо виділення певної суми коштів. Зараз ми збираємо збитки для того, щоб розуміти, скільки це потрібно буде. Це мова йде зараз про населення, не про комерцію, не про бізнес, не про складські приміщення, а тільки про проживання.
До того часу, поки у вас не будуть слідчо-оперативні підрозділи правоохоронних органів, доки не буде комісія, не зафіксує ті збитки, які нанесені, по можливості залишати в такому стані, як є.